п'ятнадцятого липня міський голова Олексій Костусєв несподівано вирішив поспілкуватися із журналістами щодо реструктуризації кредиту від дві тисячі сьомого року. Мер вкотре похвалив сам себе за сумлінну працю, але нічого нового розповісти не зміг. Таким чином, міський голова подовжив низку безглуздих акцій самопіару.
Великий друг ЗМІ Олексій Костусєв в черговий раз продемонстрував своє реальне ставлення до преси, спізнившись на власний же брифінг. Чекати він змусив, до речі, не лише журналістів, але й голову департаменту фінансів Світлану Бедрегу. Крім того, міський голова чомусь вперто називає представників преси колегами.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Мабуть, Костусєв має на увазі, що більшість одеських ЗМІ давно знаходяться з ним в одному таборі. Мер аж цілих дві хвилини хвалив себе за реструктуризацію швейцарського кредиту, а потім ретирувався, залишивши віддуватися свого зама, пані Бедрегу.
У меня сейчас одна важная встреча, больше с вами находиться я не смогу, но остается мой заместитель Светлана Николаевна Бедрега.
І правильно, попіарився та й годі. Світлана Бедрега, у свою чергу, фактично продублювала усю інформацію, яка вже була відома після минулої сесії міської ради. Розповіла про усі плюси переведення половини кредиту у гривню та зниження відсоткової ставки. Забули мер зі своїм замом сказати лише про те, що останні два роки вони взагалі не проводили жодної кредитної політики в Одесі.
С чем мы столкнулись сейчас, что не было вообще никакой кредитной политики. То есть вообще был, был идиотизм, куча идиотских решений. Очень обидно, что город, что жители города потеряли миллионы гривен на курсовой разнице за это время. Ну и на процентных ставках, на теле кредита и так далее.
Також Костусєв не пригадав і про те, що він фактично подарував Одеський аеропорт місцевим бізнесменам. Він, до речі, був найприбутковішим комунальним підприємством міста.
Рассчитаться по долгам по этому займу вполне возможно было в течение двух лет силами всего лишь одного коммунального предприятия «Международный аэропорт Одесса». Естественно, что после того, как город потерял аэропорт, и аэропорт был подарен городским, городским советом и Костусевым э, сомнительной фирмой с э, уставным фондом в одну тысячу гривен, э, трудно говорить о том, откуда черпать в городе сегодня средства для погашения таких кредитов. Поэтому, конечно, Костусеву тяжело.
Судячи з усього, такий брифінг знадобився Костусєву лише для того, аби зайвий раз з'явитися перед камерами, аби хоч якось приховати свою бездіяльність та нездатність керувати містом.